У цьому відео я збираюся вирости і стати велетнем.
Але ти починаєш з розміру воші.
Що вона не знає, так це те, що щоб я зростав, я повинен виконувати завдання. І перший це бути роздавленим коровою. Щоб зробити це, я підійду ближче до тієї корови. Вона йде далеко, а я такий маленький, я дуже повільний. Отже, добре, я вже можу дійти сюди. Тепер мені лише потрібно, щоб вона наступила на мене. Давай, корівко, використовуй цю ногу, щоб наступити на мене. Повернись в інший бік. Натисни тут ось на мою голову, мені це потрібно, щоб виконати виклик. Не йди, знаєш, я стану прямо тут перед її лапою, куди вона пройде, щоб не було жодних помилок. Ой, що це таке? Мене дійсно роздушили, подивись, як я виглядаю. Але добре те, що з цим я виріс у зрості.
Але ти ще занадто малий, так що отримуй.
От вона побачить, коли я досягну величини або висоти в мільйон. Чи зможу я дістатись до місяця так високо?
Подивись на мого ляльку Кадреса. Він здається таким маленьким поруч зі мною. Це навіть нагадує мені про Кадреса, який такий нуб, але такий нуб. Менший за мою ляльку Caдрес. Він ніколи не зможе стати більшим за мене.
Але вже дозволь мені перейти до наступного виклику, щоб дістатися до нуль цілих п'ять десятих, а саме піднімися та прогуляйся на величезній курці. Як я це зроблю, народе? Спокійно, тут прямо переді мною дві курки. Я спробую підійти ближче до них, а тепер спробую залізти на них. Ой, я вдарив її, думаю, це була не та кнопка, щоб залізти на неї, і тепер вона тікає. Добре, що поруч є ще одна, в яку я ще не врізався, але я не знаю, як мені залізти на неї. Та й спробую підстрибнути. Ні, підстрибування не виходить, я просто проходжу крізь неї. Я спробую натиснути тут правою кнопкою миші, і вийшло, я на курці. Ого, я навіть можу керувати нею. Подивись, яка дивина. Я ніколи не думав, що у мене буде домашня курка, на якій я можу їздити. І найкрутіше з усього це те, що вона навіть літає. Але з цим я вже досягнув розміру нуль цілих п'ять десятих.
Але ж ти все ще менший, ніж блок. Тож ось ще один раз.
Ах, як вона мене злить, постійно перемагаючи мене. Дозвольте мені перейти до наступного виклику, щоб дійти до розміру один, який є. З'їжте весь блок землі. Я не хочу їсти ґрунт, ґрунт має бути жахливим.
Ой, то ти завжди будеш маленьким.
Друзі, мені доведеться з'їсти один блок. Давайте подивлюся, як я можу це зробити. Я спробую його зламати. Е, куди зник блок? О, ні. Ти взяв мій блок?
Залишайтеся, щоб ви могли з'їсти все це.
Воу, коли вона грає, блок стає величезним, але коли я граю, він стає крихітним. Але дайте я спробую з'їсти його. Ах, я не голодний, хлопці, мені потрібно зголодніти, щоб я зміг з'їсти цю штуковину. Та я прийду сюди, а то щось в мене зовсім не виходить. Я навіть не можу отримати шкоди. Чому я стрибаю з такої малої висоти? Знаєш що, я спробую стрибнути з цього дерева, щоб отримати багато ушкоджень. Ой, ні, я не мав померти, я просто мав втратити трохи життя.
Він дійсно дуже нубський. Він ніколи не стане велетнем, як я.
Тому я так і піду, адже тепер стрибатиму з меншої висоти і трохи втратив життя. Я думаю, якщо я ще раз стрибну, дивись, моя голодна шкала знову знизиться. І тоді я можу прийти сюди і з'їсти блок. Це дуже погано. Але принаймні я росту і досягнув розміру один.
Вітаю! Тепер ти навіть більший за маленьку корівку.
Ой, перестань мене підколювати, я ще стану великим. Тоді дозвольте мені зробити наступний виклик, а саме врятуй трьох мурах від того, щоб їх розчавила Белла. Друзі, якщо я це зроблю, то досягну розміру два. Але мурахи зазвичай знаходяться там попереду. Подивись, це де вони живуть. І наразі я не бачу Белли тут.
Я прийду, мурахи!
Ой, подивись, бідні мурахи, вони жах як бояться Белли, вони навіть тікають. Але я думаю, що деякі з них ще не бачили Беллу.
І я розтрощу їх на тобі.
Ой, вона ж не перемогла тих мурах, друзі. Але не хвилюйтеся, бо мені потрібно врятувати лише три. Решта не потрібно. Отже, дозвольте мені прийти сюди і спробувати взяти одну з них на руки. Прийди сюди, добре? Я підняв першу і збираюся віднести її подалі, щоб Белла не змогла на неї наступити. Іди сюди, мураха, я покладу тебе тут у воду. Вона тікає. Ой, я забув, хлопці, мураха не вміє плавати. Спокійніше, я зроблю місце, де ти зможеш сховатися. Дай мені взяти лопату. І я копатиму вниз, щоб зробити яму, де вона зможе сховатися. Зроблю трохи великий, щоб вона не вважала це чимось поганим і не залишилася у тісному місці. Ламай тут усе добре. І тепер заходь туди, мурашко. О, вона зайшла. Мені лише потрібно привезти ще двох сюди.
А ви тримайте це.
Ні, вона перемогла ще кількох людей, тепер залишилось зовсім мало. Дай мені взяти ще одного, щоб віднести до ями, тільки я повинен бути швидким.
Так, біжи, CADRES, бо я вже готуюсь стрибнути на інші.
Ой, ні, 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 швидше, швидше. Дай мені підійти, а тепер вона кладе мураху в яму з іншою. А тепер мені потрібно повернутися туди, щоб взяти ще одну.
І готуйтеся до мого стрибка.
А ні, хлопці, гарно перемогла мурах. Тепер не залишилося жодної, щоб я міг врятувати. Щойно одна зайшла в цю печеру.
Ні, ні, вона моя!
Ах, ви не можете сюди зайти, бо це величезне. Але зараз я прийду сюди і візьму її на руки. Вже веде до ями.
Я не дозволю, я на тебе стрибну і її разом розчавлю.
Ой, ай, ай, народ, вона намагається стрибнути на мене. Дайте мені швидко, дайте мені швидко покласти в яму. Ай, біжи, біжи, біжи.
Розчавити цю голову.
Твоя голова смердюча, але дозволь мені покласти її прямо тут. І тепер вони беруть блоки, щоб закрити їх всередині та зробити їх безпечними. Дозволь мені взяти ще один блокнотик.
Ай, я не розумію тебе.
Дай мені швиденько сюди підійти, і це закриває. І з цим я вже буду розміру два.
Тепер ти розміром з мою ногу. Вітаю, все ще дуже маленький.
О, припини це. Хлопці, дозвольте мені швидше перейти до наступного виклику. Вкрасти гігантський меч у Белли. Опа, спускайся, я її ніколи не бачив, хлопці.
Я вже наступив на курку, вже наступив на вівцю, вже наступив на все. Але в мене з'явилася ідея. Напишіть у коментарях, чи думаєте ви, що я маю наступити на голову Кадресу? Є багато людей, які радять мені не наступати йому на голову. Ну, ви такі нудні, а це так весело.
Оскільки я не знаю, що це за меч, друзі, я піду за Беллою, щоб дізнатися, де вона його ховає. Здається, вона зараз входить у пустелю. Вона зникла, бо дуже далеко. Я піду цією дорогою, щоб побачити, чи знайду щось. Я навіть дивлюся по кутках, але я все ще не бачу меча. Можливо, вона поставила його далі. Привіт, друзі, я бачу Беллу попереду. Здається, вона тримає, так, насправді. Величезний меч. Цікаво, чи чекає вона там на горі.
Ай, я завжди зберігаю свій величезний меч тут. Добре, що ніхто про це не знає.
Ой, дай мені заховатися тут, щоб вона не дізналася, що я Знаю, де вона ховає меч.
Я навіть збираюся зберегти її в цій рамці і повернутися туди, щоб принизити кадрів.
О, перевага бути маленьким, друзі, це те, що Белла майже не може мене побачити, і тому вона мене тут не побачила. Але я побачив, що вона сховала меч прямо там вгорі, тож дозволь мені дістатися туди і... О, хороша річ також у тому, щоб бути більшим, це те, що я можу стрибати через кілька блоків та бути набагато швидше. Почекай, вона залишила меч тут у величезній рамці. Подивіться на цей меч, хлопці. Меч більший за мене. Якщо я тут лежатиму поруч з нею, я і на кінчик не доростаю. Але дозволь мені підійти сюди, і тоді візьметься цей меч. О, подивись, якого розміру він стає в моїй руці. Вона, мабуть, навіть суперпотужна наша. Вона перемагає мобів одним ударом. І хороше те, що завдяки цьому я досягнув розміру десять. Але щоб стати ще більшим, народ, дай мені побачити, яке моє наступне завдання.
Товариші, мені зовсім не подобається, що ти стаєш більшим, тож візьми це ще раз.
Ах, вона мене знову перемогла. Яка злість, народе, вона завдає мені багато шкоди, бо вона більша за мене. Але не дай мені втратити час і вже переходити до наступного випробування, яке полягає у побудові будинку для велетня. Якщо я так зроблю, друзі, я досягну розміру сто. Щоб збудувати цей будинок, хлопці, мені потрібно багато деревини, тому я буду використовувати сокиру, яка, коли я досягаю розміру десять, ламає дуже швидко і навіть ламає кілька блоків одночасно. Дивіться, я знищив це дерево повністю. Але найкраще це те, що коли я приходжу сюди в ліс, якщо я зламаю одне дерево, він може зламати кілька. І тоді у мене є багато деревини, щоб побудувати свій будинок. Я перетворю трохи з них на дошки, щоб почати будувати будинок тут. Спочатку я зроблю велику стіну, адже це будинок для велетня. Тут повинно бути багато простору всередині. Я витягну її аж сюди далеко. Подивимось, чи поміщусь я всередині. Так, місця не дуже багато, але думаю, цього достатньо. Дозволь мені підійти сюди тоді і вже роблю стіну з цього іншого кута.
Я не дозволю тобі будувати. Я знищу цей твій страшний будинок.
Вона знищила весь мій будинок своїм сокирою. Ах, я мушу збудувати свій дім подалі від Бели, інакше вона буде його руйнувати.
Так, біжи, дріб'язок.
Друзі, мені вдалося відійти від неї, і я навіть скористався цією можливістю та вже зробив усі стіни в будинку. Але мені ще потрібно зробити підлогу, і щоб це зробити, я буду використовувати дерев'яні колоди. А щоб зробити це красивішим, я візьму свій залізний сокиру і буду обдирати її. А тепер, щоб зробити дах, я буду використовувати кам'яні блоки, тільки я втрачаю час, правда, ламаючи їх. Ця кірка тут погана. Я міг би просто використовувати цю кірку тут, дивись, вона набагато краща і ламає багато блоків одночасно. Такий самий, як мій топірець, і тоді стає значно легше здобувати блоки та навіть руду. Подивися на це, мій інвентар вже заповнений. Але зараз дозвольте мені піднятися сюди і розмістити всі ці блоки гравію, щоб не залишилося порожнього місця. І я вже виріс. Мені потрібно тільки додати ці блоки, і я досі не виріс. Чому? Мені здається, що треба поставити тут ліжко, тоді буде гарно оформлено. Тож, щоб зробити тут моє ліжко, я використаю ці дерев'яні блоки для основи. Також покладу тут в іншому кутку, щоб ліжко було велике. Але зараз, Щоб зробити верхню частину, мені потрібно взяти ножиці і знайти кілька овець, бажано кольорових. Там попереду є червона, вона вже підійде. Дозвольте мені підійти сюди та взяти її вовну. Іди сюди, Лан, я думаю, що я занадто великий, я навіть не можу взяти. Отже, вийшло, мені потрібно трохи прибрати цю вовну і ще взяти трохи білої, щоб зробити подушку. А тепер з усім цим я просто прийду сюди і буду будувати. Дай ну я вставлю білу частину з вовни на цих кінцях. І тепер він додає червону частину до решти. І подивись, якою вона стала. А найцікавіше те, що я можу на ній справді лежати. І найкраща частина, дивись, я вже виріс у розмірі.
Це лише висота до мого коліна. Ви все ще дуже маленький.
Але я росту і все ще стану велетнем, щоб зможу дістатися аж на місяць. Таким велетнем я стану.
Ніхто ніколи не зміг дістатися туди. Щоб дістатися туди, потрібно досягти рівня один мільйон. А я на дев'ятистах тисячах, навіть я не дістався туди. Ти ніколи не зможеш.
А я не коротун. Дай мені зробити наступний виклик, щоб я міг зрости більше за розміром, який є. Зруйнуй цілу гору. Якщо я це зроблю, хлопці, я досягну розміру тисяча. Тоді дозвольте мені прийти сюди зі своєю кіркою, яка ламає цю величезну гору. Я не знаю, якого вона розміру, але сподіваюся, що моя кирка зможе легко її зламати. Зламалася частинка, але це була маленька частина, так? Ця гора тут дуже велика. Дай мені продовжити ламати, щоб побачити, чи зможу я зробити це швидко. Ламаю блоки сюди, тепер вниз також. Дай подивлюся здалеку, чи багато частин цієї гори я вже зламав. Ой, я ще не зламав навіть десять відсотків її. Але хороша новина, друзі, в тому, що у мене є дві з цих кирок. І якщо я з'єднаю їх і тепер додам два діаманти зверху, я матиму набагато кращу кирку. Давай подивимось, чи вона швидко ламає блоки. Зламав. Ого, вона знищила майже половину одним блоком, який я зламав. Пора, це зробить набагато легше знищити цю гору. Дозвольте мені зламати ці блоки тут, зламати все. Вау, це навіть приємно ламати цю гору.
Ти не такий вже й новачок, як я думав. Я заважатиму тобі, ставлячи блоки.
Що? Ти поставив величезний блок тут. Тепер мені доведеться знову його зламати. Ти відновлюєш цю гору, і це не рахується.
Алі, так, я покладу знову.
Що? Ах, давай із цим, Белла, відійди, відійди.
Ой, в мене закінчилися блокноти. Мені потрібно піти, щоб взяти більше.
Що? Вона принесе ще народи. Я мушу це зламати, поки вона не повернеться і не зламає все. Я зламав частину тут, тепер я ламаю цей кут теж. І я маю ламати аж донизу, бо ця частина тут ще є гора. А там вже ні, там вже печера. Тоді дозволь мені підійти з іншого боку і зламати цю частину також. І частина каменю вже закінчується, мені лише потрібно розбити той куточок. Але я не можу дістати, дай-но я підійду з цього боку. І тепер він ламається, і з цим частина каменю гори була зруйнована, але ще залишилася земля. Найгірше те, що кирка не працює на землі, дивись, вона ламає лише один блок. Щоб я зміг зробити суперлопату, мені потрібно взяти цю залізну лопату, спочатку покласти тут каміння, і я вже матиму трохи кращу карту. І якщо я використаю її тут, дивись, я вже зможу зламати кілька блоків, тільки що ця ще досить повільна, вона ламає мало. Щоб зробити кращу карту, я просто роблю те ж саме, що й раніше. Я кладу дві лопати внизу, потім кладу два діаманти зверху і вже маю карту з діамантів.
Я прийшов сюди взяти купу блоків, щоб розмістити їх на горі CADRES І завадити йому. Мені потрібно взяти ще трохи.
Друзі, мені потрібно бути швидким. Дайте мені підійти сюди, щоб використати цю лопату і встигнути перекопати землю, поки Бела не повернулася. Сапаки з діаманту, вона дуже міцна, вона все ламає дуже легко. Дай мені перейти на інший бік гори, бо ця частинка теж ламається. Ой, навіть я впав сюди вниз. Чорт, якщо я тут внизу, то теж можу пробити вгору. Дивись. Там руйнують всю гору, всю гору. Я не залишу нічого позаду, щоб не було ризику, що я не виросту.
Ну, я вже зібрав достатньо блоків, тепер я повернуся на гору, щоб завадити Caderesу.
О, ні, хлопці, вона вже повертається, мені потрібно дуже швидко розламати це. Ламай! Тепер ламай цю сторону теж. І нарешті ця остання пісня залишилася тільки ця верхня частина. Так добре вдалося зруйнувати всю гору. І з цим я досягну розміру тисяча.
Ах, тобі вдалося зруйнувати цілу гору, але це не має значення, ти все ще набагато менший за мене.
Але ненадовго, бо я вже збираюся виконати наступний виклик, який є. Випусти велетня, якого навчилася Белла. Наша компанія Белла дуже зла. Як вона могла затримати велетня? Але в'язниця, яку вона зробила прямо тут, спереду, дивись, він прямо тут всередині. Але я тобі відпущу, не хвилюйся, просто мені потрібно зламати бедрок. О ні, хлопці, ця кірка не ламає бедрок.
Єдиний спосіб врятувати себе – зробити кірку з титану.
Ого, це, напевно, єдине, що може зламати бедрок. На щастя, з цією іншою киркою, яку я маю, буде легко знайти титана. Мені просто потрібно копати вниз, і він скоро з'явиться. Не казав я, хлопці? Дивіться, тут внизу вже три. Дайте мені їх зламати тут. І вже забрав, вже в моєму інвентарі. А зараз з цим мені просто потрібно підійти до верстата і покласти два палички разом. Я вже матиму титанову кирку. Тепер я лише сподіваюся, що вона дійсно сильна. Дай-но я спробую почати зламу з залізних блоків. І вона їх ламає досить швидко. Дай подивлюся, чи вона тут теж зламає грати. Ого, вона ламає грати майже миттєво. Але тепер це погана Рокі. Дозвольте мені прийти сюди. І дивіться, вона ламає бедрок також. Але швидше, доки Бела не повернеться. Гаразд, гаразд, дай я тут все рознесу.
Я йду відвідати велетня, якого я зловив, і, мабуть, принесу йому трохи гнилої м'ясної їжі.
О ні, Бела повертається, а я все ще не можу піти.
Спокійно, я зламаю ці останні грати тут, щоб ти міг втекти. Я додав ще кілька, і тепер ти, мабуть, втечеш добре. З цим я вже досягну ста тисяч.
Ах, але я вже на дев'ятсот і сто тисяч. Це нічого у порівнянні з дев'ятсот.
Ах, але це зараз, коли я досягну одного мільйона, мені просто потрібно виконати те останнє завдання. Що це таке? Багато, поки не дістанеться до місяця? Хлопці, чи зможу я це зробити? Місяць такий далекий, я не знаю, чи вийде, але спокійно, я спробую піднятися тут на найвищу гору в грі, щоб я міг стрибнути, але думаю, що це не найвища. Я спробую знайти таку, яка буде величезною, навіть більшою за ту, яку я зламав. Ця тут піщана, вона здається досить великою. Дозвольте мені дістатися її вершини, щоб я міг стрибати вгору. Ой, я не зміг полетіти на місяць. Знаєш що? Я спробую поставити кілька блоків під собою, щоб зробити вежу і піднятися вище. Таким чином, я думаю, що це спрацює, щоб я дісталася до неї. Мені лише потрібно покласти якомога більше блоків, доки не досягнете межі гри. Подивись на цю висоту, на якій я вже знаходжусь. Ой, зачекай, прийшло повідомлення. Я поставив максимальну кількість блоків у грі. Це двісті п'ятдесят шість блоків. Зараз мій шанс, хлопці, я мушу стрибнути, щоб дістатися до місяця. Отже, три, два, один, стрибнув. Ого, подивись. Місяць стає більшим. Я думаю, що все виходить. Я наближаюсь до нього. Привіт, народ. Чому я зараз бачу землю? Що це таке? Я дійсно падаю на місяць.
І тут так дивно, я можу стрибати дуже високо через гравітацію. І також через мій розмір я майже перетинаю увесь місяць з цим. Але найкраща частина в тому, що я тут, я досяг розміру мільйон.
Ей, кадра досягає розміру мільйон? Мені потрібно його зупинити. Тому я дам цю команду, щоб телепортувати його.
А і що це? Чому з'явилася Бела, друзі? Ну куди вона пішла? Я думаю, що вона зникла, бо тепер вона менша за мене. Вона з'являється лише коли дуже близько.
Ти зачекай, ти досягнув мільйона.
Я вже досяг мільйона, і тепер я найбільша людина у світі.
Ах, як цікаво, кадри. Будемо друзями? Що ти думаєш?
Друже, так? Ти раніше завжди хотів на мене наступити, битись постійно, а тепер хочеш дружити.
Жартую.
Жарт, це не жарт. Ти мене переміг кілька разів. Це не жарт.
Костюми, які краще бігти.
Повернися сюди, Бела, я з тобою розберусь, отримуй. Але з цим, хлопці, я зміг зрости в розмірі і став велетнем. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Па!